Мавританський газон – суміш насіння, що складається з багаторічних трав газонного типу і суміші диких лугових і польових квітів. Квіти підбираються з різним періодом цвітіння, щоб галявина завжди виглядала квітучою. Тамара разом зі своїм онуком часто відвідує парк, розповідає, квіти додають гарного настрою.
Мы всегда сюда приходим, потому что очень нравится. Мне эта клумба восхищает. <laughs> Я вообще люблю такие луговые травы, поэтому мы всегда приходим, кружочек делаем и катаемся здесь. Не, очень красивая клумба. Даже хочется себе такое <laughs> сделать возле дома.
Такі галявини можна зустріти на шести локаціях у Дніпрі, у парках Шевченка, Глоби, Володі Дубініна, Богдана Хмельницького та в двох скверах Амурському і Янгеля. Рослини адаптовані до нашого регіону. На полонині можна зустріти ромашку, волошку, льон, календулу.
Чому було прийнято саме таке рішення? По-перше, через їх невибагливість, по-друге, через відсутність покосу на ділянках, і також тому, що це багаторічні насадження, які за правильного догляду будуть радувати наших містян не один сезон.
На кожній локації склали різний план для висадки рослин з урахуванням висоти, складу ґрунту та тінелюбності квітів.